Представляємо до вашої уваги нову тумбу Емілі. На виставці тумбочка виконана у ніжному пастельно-блакитному кольорі палітри RAL 5024, який додає простору легкості та сучасної елегантності. Тумбочка вироблена з фарбованого МДФ з фрезерованим фасадом, який виглядає розкішно та ексклюзивно. Тумба має велику зручну та вмістку шухляду з направляючими блюм повного висування. Умивальник на відео Арія, колір чистий білий, який ідеально підходить під колір фасаду. Умивальник можна виготовити у глянцевій або матовій текстурі та в будь-якому відтінку з палітри Snail, Snail Style або у будь-якому кольорі палітри RAL. Тумба доступна у білому кольорі або в будь-якому кольорі палітри RAL матової текстури. Умивальник виготовлений з литого мармуру, матеріалу, що поєднує природну красу каменю та сучасної технології. Він має ідеально гладку поверхню, приємну на дотик, з чіткими лініями та високою міцністю. Чекаємо на ваші замовлення.